Перше червня – День захисту дітей. Та чи багато захисників у хворих діток? Довести, що благодійність – це норма для розвинутої країни – така мета концерту, який відбувався в обласній філармонії на підтримку малюків, хворих на цукровий діабет. Такі акції не лише допомагають миром зібрати необхідні кошти на медикаменти, у даному випадку це придбання системи постійного моніторингу глюкози, але й привернути увагу до проблем суспільства.
Діти – наше майбутнє, і ми повинні якомога більше допомагати, щоб життя їхнє було щасливе і радісне. В цей раз ми розраховуємо все ж таки на більшу підтримку громадськості. Сьогодні присутні структурні підрозділи обласної адміністрації, запрошені усі конфесії. До речі, конфесії відгукнулися, і вісім конфесій вже перерахували кошти на рахунок обласної дитячої лікарні.
Благодійний концерт відбувався за участю симфонічного оркестру та провідних солістів обласної філармонії. Відгукнулися на акцію і долучилися до благодійності й ті, кого в цей день не злякала злива, і вони завітали на концерт.
Невеличкий, але такий внесок благодійний. Я вважаю, це обов'язок кожної людини, кожного громадянина.
І вирішила своїх внуків привезти, подивитися і нашу частку внести дітям.
Ми завжди повинні робити справи милосердя, тому що справи милосердя – це одні із справ, які допомагають нашому спасінню.
Спільними зусиллями проблеми такого рівня вирішити значно простіше, і з кожним роком кількість тих, хто відгукується на такі акції, зростає.
Розтопити лід в серцях наших громадян, щоби чужий біль став своїм болем, щоби вони могли своєю, можливо, мізерною підтримкою, тому що на акції збираються гроші на апарат, і, можливо, це не будуть великі суми тисячні, можливо, це буде п'ять гривень, три гривні, але кожна копійка до копійки, ми зможемо цей апарат придбати для тих, хто його потребує.
Кошти, вилучені від благодійного концерту, будуть спрямовані Хмельницькій обласній дитячій лікарні на придбання системи постійного моніторингу глюкози для дітей, хворих на цукровий діабет. Підтримати таких малюків може кожен, дізнавшись детальну інформацію та реквізити безпосередньо у цьому медичному закладі.